В минулому році лісівники Черкащини спрацювали з плюсами. Завдяки новітнім підходам в організації праці планові показники вдалося перевиконати. Лише до бюджетів усіх рівнів лісівники сплатили на два мільйона триста тисяч гривень більше, ніж у дві тисячі десятому році. Серед досягнень на колегії в Каневі, де проводили підбиття підсумків за минулий рік, називали ріст заробітної плати. Були також оприлюднені і підприємства, переможці за результатами трудового суперництва. Тему продовжує наш кореспондент Олександр Чернега.
Підбиття підсумків роботи за рік, каже головний лісівник області Юрій Кошин, важливий етап роботи однієї з економіко-формуючих галузей Черкащини. За цифрами криються не лише результати, яких вдалося досягти лісогосподарським колективам, а й аспекти роботи всіх ланок. дві тисячі одинадцятий, казали учасники колегії, був роком не з легких. Затяжна зима та прохолодна весна не зашкодила виконати план з посадки лісів. Новий молодняк з'явився на площі майже тисяча чотириста гектарів. Заздалегідь охоронці зелених легень планети подбали і про насіння лісових культур та посадковий матеріал. Стратегічним напрямком у роботі лісівників краю була фінансово-економічна складова. Запроваджуючи нові технології по догляду за насадженнями та технологічними процесами, у минулому році вдалося майже наполовину збільшити обсяги реалізації продукції, що на сімдесят один і вісім десятих мільйона гривень більше, ніж на цей період дві тисячі десятого. Зріс і рівень заробітної плати. На кінець року в більшості лісогосподарств вона становила три тисячі чотириста шістдесят п'ять гривень по галузі. Будували лісівники Черкащини і дороги. Впродовж року велася робота з охорони лісів від пожеж. І хоча полум'яного лиха не вдалося уникнути, незважаючи на спекотне літо та осінь, пожеж було менше. У більшості лісогосподарств діють маневрувальні групи, які відстежують заліснені території. Важливим аспектом роботи в минулому році була взаємодія всіх підрозділів лісівничої галузі Черкащини із місцевою владою.
Лісівники Черкащини постійно відчувають заботу про них Державного агентства лісових ресурсів, яке очолює Віктор Миколайович Сивець, обласної державної адміністрації на чолі з Сергієм Борисовичем Тулубом. У нас існує повне порозуміння з органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування на місцях, керівниками установ і організацій області, що дає нам плідно працювати і покращувати на результати нашої спільної діяльності.
Окрім підсумків, колегія визначила переможців трудового суперництва. Перше місце вибороли працівники Уманського лісогосподарства, на другому місці – сміляни, за ними йдуть кам'янчани. Вітаючи колег з трудовими успіхами, головний лісівник області озвучив головне завдання, яке стоїть перед фахівцями галузі.
То наше завдання не тільки ростити, а й примножувати ті лісові багатства, які залишили нам нащадки, адже ми працюємо для майбутніх поколінь.
Щодо завдань на цей рік, то лісівники краю працюватимуть над запровадженням європейських методів обліку деревини та виконання регіональної програми «Ліси Черкащини».